Маріупольцям відмовляють у статусі інвалідності, отриманої внаслідок бойових дій у лютому, березні, квітні 2000 і травні 2022 року на території Маріуполя. Що відбувається? Чому раптом виявилося, що травми, отримані під час бойових дій у Маріуполі, не є такими, що є під час бойових дій? Це новина, яку вперше вчора підняв маріуполець Євген Сосновський. Вона буквально резанула десятки тисяч людей, не тільки маріупольців, по всій країні. І ми намагалися розібратися, що ж власне відбувається, поговорили з юристами, написали запит до уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця. І зараз я вам розповім про поточний стан справ, що нам вдалося з'ясувати. Мене звуть Anna Romanenko, і я розповідаю про важливі, серйозні речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцем, загалом з окупацією на території Донеччини. Якщо вам важливо це, цікаво дізнаватися, як живе окуповане території Донецької області, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, поширте це відео, якщо вам це зручно. Євген Сосновський, маріуполець, відомий у місті фотограф, на своїй сторінці у Фейсбуці розповів історію маріупольчанки. Не будемо із питань захисту персональних даних називати її ім'я і прізвище. Так от, ця маріупольчанка 14 березня 2022 року в результаті вибуху отримала важкі поранення, втратила око і звернулася до держави із заявою щодо отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок бойових дій. 13 березня вона отримала офіційну відповідь від міжвідомчої комісії, яка і визначає право людини отримати такий статус. Міжвідомча комісія їй відмовила і пояснила своє рішення так. Якщо ушкодження здоров'я вибухонебезпечними предметами отримане сталося на території населеного пункту в межах території, тимчасово окупованої Російською Федерацією, то факт зв'язку інвалідності з пораненням від вибухонебезпечного предмету не встановлюється. Громадянка отримала поранення 14 березня 2022 року, йдеться у відповіді, перебуваючи в місті Маріуполь Донецької області в той час, як відповідно до переліку, з великої букви написаний цей перелік, вся територія Маріупольського району за винятком сел Зайченко та Пікузи тимчасово окупована з 5 березня 2022 року.
Нагадаю, що офіційно дата окупації Маріуполя 20 травня. Саме в цей день останній військовий Маріупольського гарнізону виконав наказ керівництва країни і припинив опір російській агресії, склав зброю. До 20 травня в місті точилися бої. Станом на 5 березня, яке зазначено в переліку як дата окупації Маріуполя, в місті взагалі-то ще діяла міська адміністрація. Да, там не було мера, проте там були його заступники, там були очільники районних адміністрацій, там були представники комунальних підприємств, якимось чином намагалися рятувати ситуацію на місці. 5 березня в Маріуполі був Маріупольський гарнізон у повному складі, штаб опору міста, оборони міста, і саме цей штаб керував захистом Маріуполя і всіми тими процесами, які відбувалися всередині. Так, місто вже було заблоковано з усіх боків, проте всередині ще діяла міська українська влада і українські військовослужбовці визначали розпорядок денний. То яким чином Маріуполь міг потрапити в перелік окупованих міст з 5 березня? Ми звернулися до юристів правозахисної організації «Донбас СОС». Михайло, юрист цієї організації, Михайло Фоменко дав нам розгорнуті роз'яснення, що власне сталося. Не буду цитувати, якщо вам важливо знати саме точну цитату юриста, то, будь ласка, перейдіть на сайт 0629.com.ua, за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео, і там ви зможете прочитати точну цитату. Я своїми словами зараз поясню, що власне сталося, звідки взялося те 5 березня. Справа в тому, що перелік окупованих територій, він декілька разів змінювався, як мінімум тричі. От цей перший перелік і датується і описує окуповані території станом на 5 березня. Маріуполь туди потрапив не випадково і не помилково. Окрім окупованих територій, там в той перелік вмістив території, які знаходяться практично на лінії фронту, території, де тривають бойові дії, території, які під загрозою бойових дій, території під загрозою окупації, власне, вже окуповані території. Проблема в тому, що всі ці різні за статусом території станом на 5 березня не були розподілені в тому першому переліку на групи.
Тобто Маріуполь потрапив туди як місто, де точаться бойові дії, просто цей статус не був визначений в тому переліку. Ніяких груп не було, він був узагальнений. А отже всі наступні переліки просто брали і Ctrl-C, Ctrl-V, копіювали перші і переносили в нові. Останній перелік датований 12 грудня 2022 року, і саме він є дійсним чинним станом на зараз. Саме ним користується міжвідомча комісія для визначення окупованої або неокупованої, або прифронтової території станом на зараз. Так от, в тому списку в грудневому Маріуполь був перенесений з першого списку, як я вже сказала, автоматично. І оскільки в грудні місто було окуповане, то у нікого не виникло думки, що цей статус, який тягнеться аж з 5 січня, що він є помилковим станом на 5 березня. От чому історія. Тобто юристи називають це правовою колізією. Я називаю це недбалістю. Просто недбалістю, яка тягне за собою дуже-дуже багато проблем для людей, що постраждали під час блокади Маріуполя. Власне, комісія, міжвідомча комісія при ухваленні рішення, які чи вважати інвалідність пов'язаною з бойовими діями, керується не тільки цим переліком, а ще однією постановою, постанова номер 306, яка була ухвалена, увага, ще до початку повномасштабного вторгнення у 2018 році. Юристи відмовляються коментувати взагалі, чому ця постанова виникла. Я від себе можу просто неофіційно висловити свою думку, що ця постанова 2018 року була вигадана для того, щоб кількість людей, які отримують поранення на окупованих територіях Донеччини, наприклад, або Луганщини, щоб їм не платити оці компенсаційні виплати з інвалідності, отримані в бойових діях, під час бойових дій. От саме для цього його вигадали. Іншого пояснення нема. Звичайно, що юристи це не коментують. Так от, у цій постанові причина, яка є вирішальною для визначення, чи отримала людина поранення під час бойових дій чи ні, є чомусь не тип поранення, да, вибухомінне, там, вибухова травма, а чомусь територія. Тобто, якщо ти на окупованій території отримав поранення, то це поранення не пов'язане з війною. Якщо ти отримав на підконтрольній Україні території, то це може бути пов'язано з війною. І це, звичайно, є бред. Юристи кажуть, що для того, щоб розірвати цю правову колізію, треба зробити дві дії. Або визнати недійсним оцю постанову 306 від 2018 року і зробити нормальні правила для встановлення. Тобто, якщо травма вибухова, то вона отримана там під час бойових дій. Тобто треба встановлювати обставини травми, а не територію, де це відбулося. Це було б логічно. Або змінювати перелік територій, вносити зміни в перелік територій, які були окуповані, так би мовити, з 5 березня 2022 року. Тобто або цю, або цю помилку, або обидві одразу треба виправляти. Хто це має робити? Звичайно, що це має робити Кабмін. Правозахисна організація «Донбас СОС» зверталася до уряду з проханням внести відповідні зміни в постанови, але уряд не відреагував. І якщо в умовах, коли уряд не реагує на звернення громадського сектору, то, мабуть, треба звертатися до депутатів, до людей, за якими голосували, яких ми обирали на виборах, для того, щоб вони внесли відповідні зміни в урядові рішення. Ну і, звичайно, треба звертатися до уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця. Ми особисто, як журналісти, таке звернення зробили і тепер очікуємо відповідь від українського омбудсмана і очікуємо адвокації інтересів маріупольців на державному рівні від нього. Будемо вас тримати у курсі справ. І я сподіваюся, що той великий резонанс, який мала публікація Євгена Сосновського у Фейсбуці і яку підхопили журналісти, що це розповсюдження допоможе і нашим депутатам звернути нарешті через 3 роки повномасштабної війни увагу на ось цю проблему, на цю несправедливість по відношенню не тільки до маріупольців, а й до мешканців Волновахи, Сартани і багатьох інших регіонів, які помилково були внесені до окупованих, починаючи з 5 березня 2022 року. І через це люди тих населених пунктів, мешканці, також зазнають несправедливості щодо себе. Ми будемо стежити, інформувати вас. І, будь ласка, залишайтеся, підписуйтеся на канал для того, щоб не пропустити важливу інформацію.